Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Путінський політолог і колишній депутат Держдуми Сергій Марков заявив, що російська так звана спецоперація провалилась. Марков заявив, що Росія готувалася до двох типів воєн – ядерної С Ш А і війні з парамілітарними утвореннями, пишуть російські пропагандисти. Він поскаржився, мовляв, виявилося, що З С У – це дуже ефективна армія, чого не очікували окупанти. Ми зіткнулися з третім типом війни, чого ми взагалі не очікували. Виявилося, що ми повинні вести війну, а не спецоперацію. Спецоперація фактично у нас провалилася. Ми змушені воювати з сильним противником. Ми як планували знищити П П О, і тоді б наші літаки домінували в повітрі. Але ми не змогли знищити П П О, наші літаки не літають на території України. А так підлітають, запускають ракети і тікають, скаржиться пропагандист. Також Марков заявив, що з успіхами окупаційної армії на Донбасі про Київ за три дні потрібно забути, бо, мовляв, столицю України доведеться брати двадцять п'ять років. В той же час під Вугледаром Росія втратила свою елітну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти з Владивостока, повідомляє Політіко. сто п'ятдесят п'яту бригаду вже тричі доводилося доукомплектовувати, перший раз після Ірпеня та Бучі, вдруге після поразки під Донецьком, а зараз майже всю бригаду знищено під Вугледаром. Біля Вугледару та Мар'їнки Донецької області знищено велику кількість сил противника, включаючи командний склад. На цій ділянці щодня гинули сто п'ятдесят — триста морпіхів Р Ф. На цьому ж напрямі армія Р Ф за тиждень втратила близько ста тридцяти одиниць техніки, серед них тридцять шість танків. Також у районі міста Вугледар Донецької області в полон З С У здалися військовослужбовці сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Р Ф, які відзначилися мародерством у Бучі та Ірпені під час окупації Київської області. Про це під час брифінгу Military Media Center повідомив начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського спрямування полковник Олексій Дмитрашківський. За його словами, у полон здалися десять російських військовослужбовців. сто п'ятдесят п'ята бригада у нас відома по київському напрямку, коли штурмували місто Київ у лютому та березні дві тисячі двадцять другого року. Вони заходили в Ірпінь і Бучу, прославилися ці бійці тим, що вони мародерили і чинили безчинства. Однак вони були майже в повному складі знищені в тому районі, сказав Дмитрашківський. Після відновлення ця бригада з'явилася на Донецькому напрямку, де у листопаді дві тисячі двадцять другого року була також розгромлена. І на сьогоднішній день вони з'явилися знову в напрямку Вугледара. Десять їхніх бійців здалися в полон, зазначив Дмитрашківський. За даними українських правоохоронних органів, за час окупації Р Ф у Бучанському районі було вбито понад тисячу двісті мирних жителів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.